Ще якби Степан Гіга частіше бував би в Трускавці, він би вже давно співав. Бювет, бювет, мені щоночі сниться. <laughs> Ми йдемо, подивимося. Можливо, на вулиці більше людей. Ніде нікого, ні черг, ні за водою, ні до краника. Прекрасна пора. Липень. Липень триває. Голуби. Марк катається на самокаті, не признав мене. Нічого. Привіт! Але вчасно побачив і признав. Прогуляємося в напрямку до центру. Продаж картин, продаж кави, продаж пляшок. Далі продаж шашликів. Такий типовий відпочинок. Що в Трускавці? В Трускавці похолодало, та ви самі знаєте, що. Хоча я би це не назвав холодом, насправді. <clears throat> 25 градусів то не так холодно, але порівняно з тим, що було, стало прохолодніше.
А відповідно з кожним днем людей стає все більше і більше. І так, як обіцяли, з кожним днем і електроенергії стає все більше і більше. Так що ще, сподіваюся, ще трошки і її буде майже достатньо. О, бачите, там зліва ніхто нічого не їсть. Справа поставили шашлики нові, всім зразу цікаво. Справді, що би я, якби я робив в Трускавці щось, я би поставив шашлики, розливне пиво, квас на літо. Я думаю, що більше нічого не треба було б навіть вигадувати. Та, але незвично, бачите, алейка така. Алейка порожня. Ніхто не співає. Так ніби не літо насправді, так? Треба знову подивитися на гортензії, бо їх з кожним днем стає все менше і менше. Поки їх ще всі не вирвали, не вкрали, насолодимось тим, що є. До Дня міста урочисто дірку заробили і прибрали попередження про її існування.
Не спіши, не переживай, ми встигаємо.
Дзвонить, дзвонить церква. А, то, напевно, вже друга година. Я так думаю, що вже друга година. Зараз ми перевіримо мою здогадку.
Давай по білому. Ні, давай по чорному. Я буду.
Ну, бачите, на одну хвилинку помилився. Тут будова поки що зупинилась, ну але я думаю, причина в тому, тільки в тому, що великі перебої з електроенергією, ви ж самі розумієте, що без електрики важко будувати.
Позаду нас мама на велосипеді обігнала доньку на велосипеді. От така, щоб собі така еко-сексі мамочка обігнала доньку на велосипеді. Донька їй кричить: мама, я тобі колеса попробиваю. От як казала моя баба, я годую діти. Ой. Міротель, Сані, Віктор і я. <laughs> Так, хорошу назву було б Віктор і я, да? Разом виходить Вікторія. О, щось цікавого, я не знаю. Хто знає, хай нам напише. Можливо, це мода, можливо, це, як би сказати, тренд. А можливо, просто такі футболки під'їхали в секонд-хенд. Все більше жінок з написом на грудях на футболці Future або My Future. <laughs> Ну, футури. Для тих, хто читає інакше, написано футури. <laughs> Ні, та футболки цікаві. Але от реально бачу кілька, причому ну, це різні футболки, різні моделі, різні шрифти. Можливо, там йдеться щось про зовсім інше, ніж ми подумали, але хто знає, хай напише нам. Чоловіча мода не міняється. Трускавці далі в моді сандалі і засмаглі ноги. А тут теж. Так виглядає, що світло ще не включили. Електроенергія ще відключена.
Добре буде.
Майстерня шоколаду з'являється на горизонті. А пішохідна частина вулиці Шевченка. Щось нам глядачі обіцяли, обіцяли гроші вислати, щоб ми пану Володі передали. І ніхто не вислав. От такі люди є. Ай, майстерня шоколаду. А ми повернемо ліворуч.